Зараз я проходжу курс по відеомонтажу, зйомці, по створенню відеокраси від Маші Брагінець. Я думаю, вірно сказала її прізвище. І знаєте, там дуже багато прикладів відосів таких крутих брендів, да? І там шикарні моделі, але вони знімаються в такому хардовому середовищі. І от знаєте, коли є таке середовище у нас в житті, ми це не любимо, да? Ми це знецінюємо і кажемо: фу-фу-фу, як некрасиво. А от коли лухарі бренди таке роблять, то навіщо вони таке роблять? І, наприклад, Balenciaga випускає свої якісь драні речі. Це, може, таке про емоції, що ви думаєте?